Жіноча зимова куртка Vero moda, розмір сорок шість, це є L X L, шістдесят євро по бірці, дуже тепла. Друга модель Only, розмір X S, шістдесят євро по бірці, зима. Осіння куртка, коротка, від бренду Only, розмір М, X S зимова. Ще одна зимова, Vero moda M. Object, розмір сорок два, це є L X L, сто двадцять євро по бірці, зима. Тут дві кишені. Selecta, дуже дорога куртка. Розмір по бірці сорок два, L X L, сто п'ятдесят євро по бірці. Зимова. Це є осіння Only, розмір М. І така довга X S.